Ми всиновили дитину, і це відповіді на ваші питання.
Чи згадує, якщо згадує, як часто, часи дитячого будинку? Ми вже відповідали на це питання, і ні, вона не згадує дитячий будинок. Мені здається, що вона взагалі його забула або якось заблокувала там в своїй пам'яті. Вона згадує тільки дві речі. Своє попереднє прізвище інколи, і каже, що вона не така. І друге, це те, що вона згадує інколи дівчинку, з якою була в дитячому будинку. Все.
І наступне. Чи не переживали, чи переживаєте за захворювання, які можуть проявитися з часом? Ні, не переживаємо. Якщо щось з'явиться, то будемо вирішувати поступово.
Та її можна завжди повернути назад.
Не можна, я її вже люблю. Ось,
Ой, зараз же ж напишуть, що це ж правда, люди не розуміють сарказм.
та й у звичайно
А після цього напишуть, що який у вас спокійний чоловік, а ви істеричка. <laughs> Вибач, будь ласка.
вийди і зайди нормально. Та й взагалі захворювання можуть з'явитися і у біологічних дітей. Це ж не значить, що їх не лікувати чи, ну, що панікувати. Треба лікувати, якось справлятись.
Можна я повернуся? Не можна міняти дитині ім'я тільки тому, що воно вам не подобається. Це вже неповага до дитини. Шукали б собі дитину з гарним ім'ям. Так ми і шукали, тільки не знайшли. Хто сказав, що не можна? По закону можна. І по совісті навіть також можна. Тому що чому я маю прив'язуватися до імені, яке їй дала, мати, яка її не хотіла? Так, спочатку я хотіла залишити єдине, що дала їй рідна мати біологічна, це ім'я. Більше вона їй нічого не дала. А потім, ми трішки подумали, подумали ще, подумали знову ще, і чому ні? Бо по закону ми маємо на це право. Змінити місце народження, дату народження, прізвище по батькові і також ім'я.
А з етичної точки зору, це ім'я їй подобається, вона на нього перейшла буквально за один день.
І воно їй підходить. Тисячі людей в коментарях і в приватних повідомленнях всі написали, що їй пасує це ім'я. І воно їй подобається. От і все.
5, дай 5.
5 та 5.
Тебе кака.
<laughs>